Будь-якому митцю потрібно бути на висоті у своїй справі. Олексій Толмачов розуміє це буквально. Виставка «Високе Запоріжжя» показує нам, як робити гарні фотографії на висоті 75 метрів. Бути на висоті, де тільки ти і туман – це є мистецтвом для молодого фотографа. З висоти пташиного польоту автор робить вражаючі знімки міста.
Эта идея возникла у меня, когда я впервые попал на один из высотных объектов, увидел, какие оттуда открываются виды, решил для себя пофотографировать ради интереса, что получится посмотреть.
Дахи будинків, башти, перехідні опори ліній електропередач. Ось у чому бачить Олексій натхнення. Висота в 75 або навіть 130 метрів – це можливість подивитися на місто під іншим кутом. Для виставки чоловік обрав 41 роботу з майже тисячі відзнятих. Фотографії вражають своєю красою та небезпекою.
Проблемы возникали в основном не с безопасностью, они возникали с погодой, потому что на высоте достаточно сильный ветер, достаточно холодно, а в связи там с тем, что ветер раскачивает конструкции, вечерняя съемка с неподвижной опоры практически невозможна.
Тут є і особливі роботи. Одну з них він знімав з висоти 130 метрів, бо вітер та туман, зробив 10 дублів, і в нього вийшло.
Вот единственный момент, который удалось все-таки попасть, когда все нормально было, 2 секунды хватило, чтобы снять этот кадр, и все, что до этого, все, что после этого, не получилось технически. Один кадр получился.
В перший день виставки глядачів було небагато, та ті, хто побачив роботу фотохудожника, були у захваті.
Ну вот она, например, я точно знаю, что она подарила, эта выставка, город Запорожье талантливого человека Алексея Толмачева.
Валентина Обухова, Геннадій Сушко. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».